З нагоди Дня гідності та свободи у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького відбулася всеукраїнська наукова конференція «Помаранчева революція та Революція Гідності – ключові події сучасного українського націотворення».
В актовій залі Черкаського національного пожвавлення і піднесена атмосфера. Зібралися однодумці, соратники, учасники Помаранчевої революції, які, власне, її і виборювали. двадцять років тому, попри суцільний супротив влади, попри реальний шанс втратити все – роботу, здоров'я, навіть життя, вони не відступили і перемогли, започаткувавши незворотні процеси у українському суспільстві.
Я ніколи не жалкую, що прийняв тоді це рішення і що як не було важко, ми перемогли, прийшли до влади і, власне, період дві тисячі п'ятого і дві тисячі десятого року характеризується як період, ну, значного розвитку України, триразовим підняттям соціальних стандартів і те, що сьогодні говорилося за інвестиції, такого не було. Так що, ну, те, що згадується, безумовно, це, знаєте, отаке народження духу, такої спільності, що неважливо, хто там на якій посаді був, але ми були всі разом.
Серед учасників конференції представники влади, духовенства, науковці. Гучними оплесками учасники конференції привітали помаранчевого лідера, президента України дві тисячі п'ятого - дві тисячі десятого років Віктора Ющенка. Він нагадав про чотири ключові речі, за які стояв Майдан: національне питання, свобода і демократія, безпекова політика і економічна стабільність, та наголосив на основних досягненнях революції.
За ці роки найбільше, що нам вдалося із квазінації стати нацією. Ми стали цільні, ми майже одним голосом говоримо, а це вже запорука того, що нас ніхто не переборе, що суверенітет, незалежність, воля, демократія вже нами завойована. І, можливо, цікаво те, що ця політика, вона вже як естафета передається від покоління до покоління, від одної української влади практично до другої влади. Тому я думаю, що цей шлях, шлях становлення як національного, як панєвропейського, як єдиного безпекового простору, це, та поря-, це той порядок денний, повістка, яка виписувалася в дві тисячі четвертому році. Вона поділяється суспільством, ми в цьому одноголосні. І тому для мене це головне почуття, що нам вдалося сорок п'ять мільйонів е, зібрати і Прийти до одноголосся у визначенні наших цілей, нашої дороги, нашого пошагового плану. Тому можна сказати, що ми нація.
Разом нас багато, нас не подолати. Це гасло було оберегом Майдану. Атмосфера, яка там панувала, люди, які творили історію попри негоду, холод, не відступили. Це вже історія, яку треба пам'ятати і розповідати про ті події, які змінили вектор руху країни.
Ні, сумнівів тоді не було жодних, тому що ми мали позитивний приклад. Це боротьби за українську державу і відновлення української державності на рубежі вісімдесятих, дев'яностих років. І тоді саме українці зорганізувалися під ідею незалежної держави, під ідею демократії, під ідею духовно-національного відродження, під ідею повернення назад додому в Європі. І це говорило про те, що в нас є сили, в нас є відповідальність, у нас є розуміння. І ще можна додати вже фактори того часу. У нас була опозиція, оформлена у е, виборчий блок «Наша Україна», у нас був лідер Віктор Ющенко, у нас була позиція у парламенті досить потужна, і в нас була ініціативна, дуже багато ініціативних людей на місцях, у регіоні, у регіонах. І от це якраз сукупність оцих факторів і забезпечила перемогу помаранчевої революції.
Валентина Коваленко, тоді викладачка університету, пригадує з ностальгією ті часи, той непереможний дух єдності і свободи.
Ми помаранчевої революції, отою своєю одностайністю, отою своєю суголосністю е, українською, ми зміцнили наші українські гени. Тому що кожна революція, яка відбувається що десять, що двадцять років, вона перевіряє нас на нашу міцність генів українських. От мені здається, це нам дуже вдалося, бо це продемонструвала потім і Революція Гідності, це продемонструвало сьогодні і повномасштабне вторгнення, коли одностайно українці виступили і продемонстрували всьому світові, що ми унікальна нація.
Учасник тих буремних подій владика Іоанн вручив нагороду професору Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Володимиру Поліщуку від блаженнішого митрополита Єпіфанія, орден архистратига Михаїла. Боротьба за свободу триває. Українці вкотре доводять – ми непереможна нація.